Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: – Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу? Ісус відповів їм: – Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним. Хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священикам. Далі сказав їм: Син чоловічий – владика і суботи. Раз якось другої суботи ввійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь осквердження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: – Підведись і стань посередині. Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: – Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чинити чи зло робити, спасти життя чи погубити?